Військово-патріотична гра «Джура» з'явилась спочатку в позашкільних закладах освіти, згодом поширилась і у школи. Мультипрофільний ліцей став одним із перших, де гра стала частиною освітньої програми як компонент національно-патріотичного виховання.
Виховники спрямують роботу на поліпшення національно-патріотичного виховання в закладі. Безперечно, це і ігри, участь в конкурсах, запис цікавих фактів про воїнів-захисників. Безперечно, залишається одне із тих вшанування пам'яті загиблих. Тому що залишився Олександр Козенко юним в дві тисячі чотирнадцятому році, але, на жаль, поповнився список тринадцяти випускників, які загинули.
У дві тисячі вісімнадцятому році у закладі створили рій імені колишнього випускника Олександра Козенка, який загинув у боях за Україну на Луганщині у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Згодом у ліцеї з'явилися рої з трьох вікових категорій, які об'єднались у курінь імені Олександра Козенка. Наступниками джур старших класів є представники середньої та молодшої ланок.
На сьогоднішній день наше завдання якраз об'єднати ці три вікові категорії. У нас є початкова школа, ми сьогодні залучили середню і старшу, щоб вони між собою познайомилися, тому що зазвичай кожен бере участь у тих змаганнях, які підходять для їхньої вікової категорії. Але для того, щоб вони бачили, що їх багато, також ми працюємо і над іграми, які згуртовують їх, знайомлять їх ближче, щоб вони розуміли, що джура – це не лише змагання, військова, домедична допомога, а це ще і командна робота.
Охочих долучитися до джур багато, але це повинна бути людина, яка втілює у собі ряд етичних, моральних та виховних пріоритетів, адже джура представляє навчальний заклад на військово-патріотичних заходах різних рівнів, зауважує представник джур.
Військове виховання – це патріотизм, ем, любов до своєї країни. І взагалі це така невід'ємна частинка, саме джура, саме участь в ній, через те, що ти розумієш, наскільки потрібно любити свою країну, наскільки потрібно бути відданим своїй справі, і це є важливим для кожного українця.
Джура розвиває у школярів фізичну підготовку, лідерські якості, а також вчить поважати історію та культурні традиції держави.